Вітаю на каналі astimothi, і сьогодні ми поговоримо про таку таємничу, містичну навіть річ, як натхнення. Багато хто про нього говорить, багато хто його хоче, багато хто його шукає, але мало хто дійсно розуміє, навіщо воно треба. І так само я в свої перші роки кар'єри як художника не розуміла, що таке натхнення та навіщо воно потрібно. Тому саме для цього ми тут і зібрались, щоб поговорити про натхнення і чи потрібно воно взагалі. Тому сідайте зручніше, відкривайте щось, щоб помалювати, наприклад, або просто сідайте та насолоджуйтеся відео. Сподіваюсь, вам сподобається, бажаю приємного перегляду. Якщо говорити про визначення з Вікіпедії, а воно дуже <laughs> неточне, бо версія не перевірена і ніхто насправді не знає, але в цього є загальна назва, то це особливий стан людини, типова риса для творчості, яка супроводжується високою продуктивністю та великим моральним підйомом та напругою сил людини. Якось так. Але якщо розбирати це з точки зору художника, то я можу сказати, що натхнення – це коли сідаєш, є бажання щось намалювати і є розуміння, що намалювати. Бо якщо ви не працюєте як художник і вам за це не платять гроші, то іноді дуже складно намалювати саму ідею. Бо у всіх людей, звичайно, різні проблеми, тому я говорю за себе, але якщо розбирати так, то сісти намалювати – це півбіди. Частіше з'являються думки про те, а що намалювати, бо насправді ідей багато, але щоб не повторюватись і хоч щось прогресувати, можливо, то, можливо, варто щось змінювати. Але потім сідаєш і малюєш портрет в три четверті або в анфас. <laughs> І життя циклічно повторюється. Але що поробиш, така вже доля. А також натхнення може бути навпаки, коли у людини дуже багато ідей, але, наприклад, коли вона сідає малювати, то не йде ніяк. То натхнення може працювати в іншому напрямку, коли людина сідає, знає, що намалювати, і в неї є бажання малювати. Тоді це також працює, і в кожного своє розуміння, як працює натхнення. Але якщо виділяти основні риси, то це все ж таки той стан, коли є бажання та можливість щось намалювати і є розуміння, що намалювати. Звичайно, в кожного може бути різне визначення, але я буду говорити про загальне. І багато хто, я бачила, як і на англомовному, так і на українськомовному просторі, завжди скаржиться на те, що немає натхнення, все, печально, якийсь артблок. Про артблок поговоримо ще пізніше, тому <laughs> не будемо зараз на цьому затримуватись. Але говорячи за те, чи потрібно натхнення, це питання дуже філософське. Одні без натхнення нічого не можуть, інші можуть по 12 годин сидіти з пензлем в руках і малювати.
Комусь необхідно дати поштовх та ідею, а хтось сідає малювати і в процесі знаходить собі цю ідею. Тому давайте розберемо, а чи потрібне те натхнення і чи так воно чудово, як про нього розповідають. Чи це так? Вигадки для тих, хто ще не в темі. Знову повертаючись до загальних визначень, можна сказати, що натхнення приходить до людини, яка жагуче і завзято прагне до творчого вирішення поставленої проблеми. Знову ж, дуже філософське питання, дуже філософська <laughs> відповідь, але розбираючи так, то натхнення може прийти до будь-кого і будь-коли. Часто може прийти, наприклад, посеред ночі, коли ви вже лягаєте або щойно прокинулися. І тоді дуже важко сказати, чи можете ви прямо зараз сісти малювати, чи ні. Або взагалі писати, що-небудь робити з творчого. Але розбираючи, чи потрібне це натхнення, можна сказати дві відповіді. Перша – це коротка – ні, <laughs> друга – розгорнута, і зараз ми про неї поговоримо. Основне, що варто розуміти, що натхнення не має бути тим, що керує вашою творчістю. Бо якщо натхнення є, це добре, це допомагає. Але воно дуже ледаче, я б сказала, приходить тоді, коли хоче, і своєвільно йде. Тому що це не щось таке, що ми можемо взяти в руки, купити або ще якось отримати. Якщо вам необхідні якісь ідеї або варіанти, що можна намалювати, то найлегший варіант – це піти в Pinterest і полистати картинки, не знаю, хвилин 10. Явно щось цінне ви знайдете, якщо не будете зависати над певним фандомом або якимись словами, або не будете розглядати деталі на якомусь гарному малюнку вікторіанської епохи. Тоді цілком можливо, що за 10 хвилин ви знайдете ідею, що собі намалювати. Але знову ж все індивідуально, тому що хтось може від того, що нічого не робив 5 хвилин, знайти вже собі натхнення на нові комікси, світи і тому подібне. Наприклад, я знайома з автором, для якого сходити в душ, наприклад, це <laughs> найкращий спосіб знайти нові ідеї, бо саме тоді, як він розповідає, йому приходять найкращі ідеї, і з цими він може вже працювати та створювати щось таке, що йому б не вдавалося створити в звичайних умовах. І, звичайно, для кожної людини це індивідуально. Я це буду повторювати дуже часто, тому що тема дуже філософська. Але я люблю говорити про філософію, тому сьогодні ми тут. <laughs> А також, розбираючи те, чи потрібно натхнення, можна сказати, що ні, як я вже відповідала. Але в нас довга відповідь, тому відповідаємо ні, тому що кожен працює самостійно. Натхнення не робить за вас роботу і, власне, воно для цього не створене. Воно має надихати, в цьому, власне, і суть.
А для багатьох натхнення приходить в процесі, а для когось це навпаки добре, бо, наприклад, коли ви сідаєте і дивитеся на пусте зображення, важко щось почати. Але в такі випадки головне почати. Там намалювати якийсь простий профіль, можливо, портрет, і з цим вже щось робити. Це насправді непогано допомагає, коли взагалі нуль ідей, що робити, то найлегше, що можна, це намалювати щось, що виходить добре. І тоді вже процес якось піде. Завжди можна, наприклад, видалити, або залишити в стадії скетчу, або ж завершити, якщо прям критично, але саме в процесі якоїсь творчої роботи приходить найбільша кількість творчих ідей. Якось я так помічала, що, наприклад, працюючи в будь-якій сфері певний час, наприклад, навіть якщо це фізична сфера і ваше завдання – це переставляти речі з полички на поличку, то в процесі цього <laughs> ви помічаєте не тільки свої речі з полички на поличку, а ще й інші, відразу бачите, чим зайнятися після виконання цього завдання, якщо це, звичайно, не робота, по яку вам платять погодинно і вам треба це розтягувати. Так само і з будь-якою творчістю. Це саме стосується письма, малювання, акторської майстерності, мені здається, та багато чого іншого. Звичайно, що для когось працювати без натхнення саме початок буде важко, тому потрібно переглядати якісь референси, шукати саме це натхнення там від інших людей, від іншої творчості і тому подібне. Але найлегший варіант, як мені здається, це саме почати і сподіватися, що в процесі прийде. А якщо не прийде, то у вас вже зроблена половина і можна закінчити і без цього, як мені здається. Тому ось, <laughs> якщо розбирати довгу відповідь, то основне, що я можу сказати, що треба почати. Бо без натхнення спокійно можна працювати. Воно лише певною мірою полегшує сам процес, але не робить всю роботу за вас. І в будь-якому випадку доведеться працювати самостійно ручками. Ну, або головою, залежить від того, чим ви займаєтесь. І саме через це варто забути виправдання, що в мене немає натхнення, в мене немає ресурсу і тому подібне, і малювати або писати. Будемо говорити за будь-яку творчість. Але з цим рішенням проблеми ми перейшли до іншої проблеми, яка виникає з попередньої. Чи потрібно малювати, навіть якщо не хочеться? Коротка відповідь – ні. Довга відповідь – зараз розберемо. Зрозуміло, що будь-яка творчість, навіть якщо це постійна робота, яка приносить гроші, не має виснажувати до такої степені, що починається вигорання, проблеми і тому подібне. Будь-що, що ви робите, має приносити задоволення. Мені здавалося, це зрозуміло, але, виявляється, для багатьох людей це щось досі на рівні фантастики. Тому давайте поговоримо про те, що треба цінувати себе та не перепрацьовувати, навіть якщо вам за це платять. Гроші можна наздогнати, нервові клітини відновлюються дуже повільно, тим паче, якщо <laughs> ви працюєте постійно.
Так само, якщо ви не отримуєте гроші за цю роботу, тобто за малювання, це ваше хобі, тим паче, не треба перепрацьовувати та змушувати себе малювати кожного дня. Всі ми люди, а не роботи, тому з чим ми не позмагаємося, але ми можемо створювати щось оригінальне. І на це оригінальне йде робота мозку. А мозок – це взагалі-то важливий орган, якому теж треба відпочивати. Бо, наприклад, якщо ви багато бігаєте, ваше серце теж виснажується, як і м'язи. Якщо ви багато п'єте, ваша печінка виснажується і треба перерва, інакше вона захворіє. Так само і з мозком. Він, звичайно, лінивий, і <laughs> тільки він може лінитися, бо, власне, він відповідає за свідомість. Але це не відміняє того факту, що саме мозок робить більшу частину нашої роботи. І без нього весь процес би не йшов. Тому, використовуючи роботу мозку на щось творче, ми дуже його виснажуємо, і йому треба відпочинок. А відпочинок треба вам, бо <laughs> мозок – це ви. Починаємо розбирати біологію, але, думаю, ліричний відступ допустимий. Що ж, розбираючи далі, то ми розуміємо, що виснажуючи себе, ми виснажуємо власний мозок, тобто знову ж себе. І від цього буде страждати творчий процес ще більше. Бо без того, що наша сіра рідина виробляє певні стимулятори, які будуть, власне, і давати ідеї для того, що намалювати, що зробити, ми не будемо працювати. І тут замкнене коло, бо без того, щоб виснажувати наш мозок, ми не можемо працювати, а без того, щоб працювати, ми маємо виснажувати мозок. І все замкнулося. Але що в такому випадку робити? Якщо немає ідей, що намалювати і дуже лінь, треба сідати малювати. Але якщо ви розумієте, що бажання немає, то ви можете давати собі перерву. Але ви самі повинні це регулювати, бо ніхто за вас не буде вам казати, коли сісти малювати, коли ні. Будь-яка людина здатна самостійно приймати рішення. Ми не говоримо про якісь важкі випадки, тому будь-яка повністю функціональна здорова людина здатна самостійно вирішити, хоче вона сьогодні щось робити чи ні. Наприклад, розбираючи з моєї перспективи, то в мене колись по планам було писати по 2000 слів щодня для книги, щоб завершити її за місяць. Йде вже півроку. Але зате я не вигоріла від цієї книги, і вона вже майже завершена, що непогано і в перспективі набагато краще, ніж за місяць завершити книгу і потім 2 роки сидіти в творчій кризі. В цьому є певні свої плюси, так само як мінуси, бо так би за місяць в мене була книга, а так її немає. Але, знову ж, розбираючи кожну людину окремо, для когось скажені нагрузки будуть чимось перспективним та кращим. Для когось одне змушування себе буде здаватися мазохізмом, самознущанням і тому подібним. Тому варто розуміти, що конкретно ви хочете. Ви хочете результату, чи ви хочете бути щасливим? Якщо результату, то без проблем сідайте малювати кожного дня, витрачите на все свій час і забудьте про особисте життя. Тоді так, у вас багато шансів <laughs> стати дійсно крутим в цій сфері.
Але якщо це не те, що ви хочете, то потрібно трошки подумати над тим, як зробити так, щоб вистачало часу на все, щоб не вигоріти і малювати достатньо. Взагалі, мені здається, що малювати кожного дня – це так само, як, не знаю, працювати кожного дня. На те в людей є й вихідні. І, <laughs> крім того, будь-від чого потрібно іноді відпочивати. Бо без цього ми, на жаль, як живі індивіди, довго не протримаємось. Тому варто давати собі хоча б один день в тиждень, де ви, наприклад, зможете відпочити від малювання, від навчання, від роботи і просто цілий день розважатися. Саме розважатися в тій перспективі, що не змушувати себе що-небудь робити, а взяти, почитати книгу, подивитися фільм, поговорити з друзями або щось подібне. І це насправді дає набагато більше позитивного, ніж може здаватися. І знову ми перейшли в філософію, але мені здається, це важливо, бо багато художників забувають про те, що вони все-таки живі люди, і їм треба трошки працювати. Я, наприклад, дуже часто помічаю в інстаграмі таких, які цілими днями рілси, пости, тому подібне, і мені чесно цікаво, в який момент життя їм це починає приносити задоволення. Бо мені б на, мабуть, другий тиждень стало б вже тяжко кожного дня щось робити. Саме тому в мене розклад відео <laughs> двічі на тиждень. Але не суть. Те саме можна сказати і про соцмережі, але це вже зовсім інша тема, і знову я про неї поговорю, але трошки пізніше. Тому, підводячи підсумок, не варто себе змушувати. Ви жива людина, ви маєте право відпочивати, усе добре, ви все встигнете. У вас ще багато часу попереду, і якщо ви сьогодні не закінчите малюнок, у вас ще буде завтра. Якщо завтра не буде, ну, тоді не пощастило, але <laughs> вже ніхто не буде про це горювати, чи не так? А тепер проговоримо про арт-блок. Тобто стан, коли ви себе вже загнали і вже фізично не здатні малювати. Тобто фізично здатні, але вже ні сил, ні бажання для цього немає. Що робити в такій ситуації? Ну, погорювати – це непоганий варіант. Другий варіант – це дати собі нарешті відпочити. Для цього, власне, все і стається. Наш мозок дуже розумна, я б не знаю, як назвати, істота. Тому, коли ви розумієте, що ви виснажені, це значить, що треба відпочивати. Наприклад, те саме стається з людьми, у яких виникає депресія. Просто так вона не виникає, і коли вона все ж таки виникає в складному стані, мозок дає розуміння, що треба відпочити, прямо наполегливо відпочити. Те саме може робити і з іншими, наприклад, фізичними вправами. Коли ви займаєтесь цілими днями в залі, в якийсь момент ви можете зрозуміти, що ще один крок, і ви зараз впадете. Знову ж, мозок дає вам зрозуміти, що треба відпочивати. Ви, звичайно, можете його не послухати, і потім він змусить вас відпочивати, відключивши якісь функції. В цьому є певна логіка, я сподіваюся, всі її прослідкували. І саме для цього артблок і створений. Ну, взагалі це не дуже прикольно, але не суть. Якщо у вас раптом з'явився артблок, то найлегше, як з ним поборотися, це дати собі відпочити тиждень, другий, можливо, навіть місяць, можливо, навіть рік. Тобто стільки часу, скільки вам дійсно буде потрібно, щоб повернутися і дійсно з бажанням продовжувати малювати. Бо найголовніше від малювання – це отримувати задоволення, як, власне, від будь-чого. Не треба жити заради чогось, що не приносить задоволення. Ну, або взагалі робити що-небудь, від чого ви не отримуєте щирого задоволення. А, і знову я цю думку повторюю, але що поробиш? <laughs> Ось, з артблоком розібралася, ніби просто. Але що, якщо ви хочете малювати, але не можете? І це теж частково артблок. Взагалі багато варіантів є для виходу з нього. Один – це дійсно дати собі відпочити і, можливо, просто дивитися якісь картинки і думати про малювання. Це насправді теж допомагає, бо по дослідженню результат прогресу в тих, хто працює, і тих, хто постійно думає про те, як працювати, приблизно однаковий. Звичайно, в тих, хто працює, він вищий, але в тих, хто лише думає та активно розвиває свої думки та навички, наприклад, через перегляд якихось навчальних відео і тому подібного, результат прогресу теж буде прослідковуватися десь на відсотків 10, якщо в тих, хто фізично, на 16%. Це приблизні цифри, я дослідження точно не пам'ятаю, але загалом в цьому є певна суть і це непогано працює. Але головне, <laughs> якщо вам важливий саме прогрес, то не забувати зовсім і не закидати малювання в дальню шафу. Наступний варіант – це малювати, що подобається. <laughs> Неймовірно, так? А якщо ви втомлюєтесь від того, що намагаєтесь стати популярним в соцмережах, то я вам <laughs> можу зрозуміти. І треба просто малювати, що вам подобається. Це допомагає, і соцмережі не принесуть вам того задоволення, яке вам принесе щире захоплення власним хобі. Кожна людина має розуміти, що треба перш за все робити для себе. Ну і плюс соцмережі – це дуже невдячний продукт. Вони працюють по алгоритмам, і ці алгоритми змушують кожного дня щось робити. І зрозуміло, що якщо ви знову ж не штучний інтелект, то вам буде дещо важко кожного дня робити по 20 малюнків, і щоб ці малюнки були різноманітними, щоб вас ще не заблокували за використання чужих робіт. І для того, щоб цього не сталося, треба малювати, малювати і малювати. Звичайно, якщо у вас немає інших справ, ви можете жити на повітрі і <laughs> харчуватися духовними силами, то загалом непогано, і ви можете 24/7 сидіти і малювати, і тоді, наприклад, в Інстаграмі, на мою думку, у вас є високі шанси стати доволі таки успішним художником. А якщо ви здатні в цей час ще й відео вкладати з ідеями і креативом, то навіть TikTok ви зможете спокійно підкорити. Розглядати YouTube <laughs> в цьому ланцюгу я не буду, тому що, на жаль, він не надто підходить для такого, бо на одне якісне відео часу може піти забагато, а не день. І в нього інші алгоритми. А я розбираю саме ті, в яких на короткострокову утримання уваги. Ось. <laughs> Тому соцмережі – це не те, на що варто орієнтуватись, якщо ви на них орієнтувались, варто орієнтуватись на себе. Це другий варіант, як вийти з арт-блоку, просто робити те, що дійсно подобається. Тобто, наприклад, я бачила, як одна художниця, коли в неї був арт-блок, малювала, наприклад, Дазая. <laughs> Це взагалі найкраще рішення, в мене теж таке було. А малюнки якихось фандомних персонажів або власних персонажів, яких ви давно відкладали, дуже допомагають та полегшують бажання та настрій малювати. І, чесно кажучи, в цьому є певна логіка, про яку я говорю вже, мабуть, 15 хвилин. Але, знову, я не втомлююсь, тому буду говорити ще. <laughs> І нарешті останній спосіб, як вийти з артблоку, це для відчайдушних мазохістів, але, можливо, комусь допоможе, це продовжувати малювати в тому ж темпі. Бо, можливо, ви зможете перехитрити власний мозок, та він подумає, що це відпочинок. Звичайно, для кожного способи будуть різні, я запропонувала кілька, які допомагали особисто мені в певні часи, тому обирайте, які вам більше до душі. Останнє я не рекомендую, тому що не просто так ви втомлені, але кожен обирає те, що подобається більше. Якщо говорити відверто, то навіть постійне малювання може певним чином допомагати, бо це не дає відвикнути від цього, а також не дає забути і завжди йде певна практика. Але знову ж, практика від просто того, що ви малюєте одне і те саме, не прийде, і треба розвиватися, на це йде сили, і це теж може викликати втому. Тому все по колу. <laughs> І насправді дуже важко, як художнику, не вигоріти до того, що відбувається.
Взагалі, якщо ви стабільна людина, яка, власне, розуміє свої бажання, то, займаючись чимось креативним, дуже важко не вигоріти <laughs> та залишатися продуктивним весь час. Тому бажано брати відпочинок хоча б іноді та підтримувати свою продуктивність саме таким чином. Отож, на цьому моменті наше відео все ж таки підходить до кінця. Я дуже вдячна всім, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що щось корисне ви для себе зрозуміли. Якщо ж ні, то просто було цікаво мене послухати. А навіть якщо не дуже цікаво, то я сподіваюся, що ці 20 хвилин ви провели з користю. Тож, ще раз вдячна всім за перегляд. <laughs> Мені дуже приємно. Якщо хочете підтримати цей канал, можете глянути ще одне відео, бо так алгоритми будуть просувати мої відео далі. Ви були на каналі astimothi, побачимо ще колись пізніше.